тисяча триста люксів, чотири тисячі на кристалі дев'яносто градусів Цельсія. Друзі, якщо у вас є рефлекторні фари і якість світла вас не влаштовує, то цей ролик саме для вас. Поїхали. Друзі, чому саме Mlux? Поїхали. Гарантія на лампи два роки. Дві кольорові температури чотири тисячі триста і п'ять тисяч кельвінів. Це для тих, хто хоче потепліше, і для тих, хто хоче нейтральну температуру. Вже не перший рік ці лампочки у нас скрізь продаються, вони відрізняються дуже високою якістю, мають гарантію відповідно два роки за те, що я вже сказав. І відповідно ці лампочки не потребують додаткової обманки, якщо їх влаштовувати в аговську групу або в ті, в ті машини, де є опрос. Е, де є опрос. Лампа має виносний драйвер, і він же являє собою обманку. По, розми-, по розмірах середній розмір, і лампочка має великий такий плюс. В неї є, отак, знімається сам цоколь окремо, для того, щоб було простіше її встановити в будь-яку, відповідно, фару. Друге, іншим, іншими словами, ми вставляємо цоколь, зажимаємо пружинкою і потім вставляємо лампу і зажимаємо її вже в цоколі. Для чого це? Це зручно при встановленні, і по-друге, це дуже важливо в деяких фарах, як е, та фара, яка зараз у нас на тесті. Е, наприклад, е, там встановлений сам е, цоколь, встановлений не рівно, як завжди, а трошечки на бік. Тому, коли ми вставимо і зажмемо, то лампочку можна виставити чітко так, як вона должна, повинна ставати, для того, щоб лампочка максимально ставала в фокус. фокус. Раніше були лампочки Orange і Red, які дуже чудово себе зарекомендували. Вони працювали надійно, без всяких проблем, все було добре. Але зараз настав той час, коли всі хочуть трошечки більше світла. І тому Mlux, відповідно, зробив лампи, потужність яких дорівнює п'ятдесят п'ять ват. Це дорівнює, відповідно, потужності справжньої звичайної галогенової лампочки. Друзі, якщо ви бачите отакі дві точки в кінці лампи, це каже про те, що тут охолодження як в крутих лампах. Це е, мідні трубки, в яких е, закачаний інертний газ, який при нагріванні починає как би, е, рух і тим самим охолодження само- самої подложки е, відбувається скоріше, ніж е, це в дешевих лампах. Зараз ми порівняємо галогенову лампочку з повишеною потужністю і, відповідно, з нашою лампочкою Mlux. Запускаємо нашу лампочку і вставляємо її в наш прилад. Наш прибор показує сімсот з копійками люмінів, ну і, відповідно, п'ятдесят ватт. Дивіться, практично, практично один в один у нас п'ятдесят ватт потужність. Вставляємо в наш прибор і дивимося, що нам прибор показує. Нам прибор показує п'ять тисяч люмінів. Трошечки зараз потужність в нас, мабуть, почне падати, тому що лампа працює в замкнутому просторі і, відповідно, у нас температура внутрі, е, дуже, ну, повишається, відповідно, лампочка буде пони-, понижувати вольтаж і буде падати яскравість. Дивимось. Лампа почала, е, працювати з, з більшими обертами. Температура нормальна. Інколи такі, ну, лампи такої потужності, коли ми тримаємо за, е, кулер, то температура така, що її неможливо тримати. Сам драйвер теж такий трошечки теплий. Давайте почекаємо там декілька хвилин, подивимось, що в нас буде в результаті. Так, пройшло, мабуть, там хвилин до десяти. Ми бачимо, що потужність наша збереглася. Вати у нас на два вати стало, стало більше. Лампа стоїть в замкнутому просторі, тому ми замотува-, ім-, імітували, ну, приблизно то, що відбувається в фарі. чотири сімсот, чотири вісімсот люмінів ми бачимо на приборі. Це, як для мене, дуже чудовий результат. Зараз ми, е, вставимо в фару і подивимось, як взагалі виглядає світло на стіні, і теж поміряємо нашим прибором.
Для тесту ми використовуємо фару справжня, робоча, трошки заматусована, така фара, як стоїть, мабуть, у кожного з водіїв на, на машині. Все максимально так, як воно є у житті. Ні, у нас не, не лабораторні умови, і такі лампочки, скоріш за все, будуть ставитись приблизно в таку ж машину. Чому мені подобаються ці лампочки, то причина, бачите, наскільки у нас е, така от красива, ну, чітка С Т Г, приблизно як ми бачимо на галогені. дві тисячі дев'ятсот е, люксів ми бачимо по прибору, але ми трошечки ще пройдемось по точкам і подивимось, які у нас будуть ще нашим е, контрольним прибором. тисяча триста люксів. чотири тисячі люксів в середній точці. Це наша права обочина. тисяча вісімсот. тисяча вісімсот. І крайня точка, наша обочина, шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят. Досить часто усі питають, цікавляться, яка температура на кристалі і яка температура у нас на самому корпусі. Зараз ми, поки лампа у нас гаряча, ми можемо подивитися, на самому драйвері у нас п'ятдесят чотири градуси Цельсії. Дивимось на кулері
Очень плохо слышно.
п'ятдесят вісім максимальна температура.
Да.
Я зараз виніму.
Ну тут, да.
На корпусі у нас п'ятдесят вісім градусів. І зараз я
Давайте я вам скину сейчас номер телефона мастера.
на кристалі дев'яносто градусів Цельсія. Е, зараз усі е, лампи, усі виробники роблять лампи максимально високої потужності. Але проблема залишається, що температура, висо-, висока температура, вона напряму е, пов'язана з довговічністю лампи.
І деякі лампочки, які, які ми вже тестували, ми мали температуру, яка близька до двохсот градусів на самому кристалі. В нас е, на цій лампочці, як ви бачили, температура не перевищує дев'яносто градусів Цельсія. Це дуже е, чудовий показник, на якому я б сфокусував ваше, вашу увагу, тому що це говорить, що ця лампочка, ну, має всі шанси працювати довго і без якихось проблем і питань. Як кажуть, обняти і плакати. Оце так виглядає фара на галогені. Прошу зафіксувати. п'ятдесят ватт наша потужність збереглася, вставили лампочку і йдемо міряти світло. Світло на око просто таке щось більш на габарит. На, на, на мій погляд, виглядає як габарит. Тому робимо заміри, як завжди, по точках пішли. триста п'ятдесят люксів. триста п'ятдесят проти триста п'ятдесят, триста п'ятдесят проти тисяча триста. Середня точка. Середня точка. чотири тисячі люксів у нас було на діоді. Зараз ми бачимо тисяча двісті люксів. Фіксуємо тисяча двісті. Так, третя точка. шістсот сімдесят люксів. шістсот сімдесят люксів проти тисяча вісімсот. І наша крайня точка двісті вісімдесят люксів. лед лампочки пройшли на змі-, на зміну галогену. Як ми зараз побачили, потужність одна і та ж, але яскравість ламп виростає кратно. І в нашому випадку, як ми вже зараз зафіксували, по, по загальна яскравість лампи виросла в чотири рази. Хочу сфокусувати вашу увагу на тому, що ми на діодних лампочках отримали чітко ес те ге, яка не буде засліплювати зустрічку, що принципово важно. Лампи Mlux, як завжди, как би, радують нас. Якщо вам сподобався цей тест, обов'язково поставте па-, па-, е, е, вподобайку, е, підпишіться. Ну, якщо є питання по лампам Mlux чи будь-яким іншим, пишіть в коментарях, ми з радістю вам допоможемо. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі!